Всім привіт! Зараз я підключу електрогітару до ноутбука. Покажу, як це робиться, що крім гітари і ноутбука для цього потрібно мати, яке програмне забезпечення я використовую і чим це краще, ніж підключати гітару напряму до підсилювача. Починаємо. Для того, щоб підключити гітару до комп'ютера, знадобиться зовнішня звукова карта або по-іншому аудіоінтерфейс. Трохи детальніше про нього. Аудіоінтерфейс – це зовнішній пристрій, який обробляє звуковий сигнал і дозволяє під'єднати музичні інструменти та мікрофони до комп'ютера. Вони бувають найрізноманітніші на будь-який смак та гаманець. В мене ось така звукова карта. Підключаю її до ноутбука через ю ес бі. Крім цього, потрібен гітарний кабель, один кінець якого підключаємо до гітари, інший у вхідний роз'єм на звуковій карті. На роз'єм виходу можна підключити навушники, підсилювач чи акустичну систему. Я підключу акустичну систему. Так як на ній джек три з половиною міліметри, а на звуковій карті роз'єм на джек на шість з половиною міліметрів, то мені знадобиться ось такий перехідник із трьох з половиною на шість з половиною міліметрів. Все, гітара підключена. Що стосується програмного забезпечення, я використовую програму для звукозапису Cubase та програму Guitar Rig, яка є гітарним процесором. До речі, у програмі Cubase можна прописувати партії різних інструментів, використовуючи різні плагіни та віртуальні бібліотеки. Саме так, до речі, я прописав ударну партію. Під неї грати на гітарі буде цікавіше і, до речі, її швидкість можна змінювати як завгодно. Фактично, партія барабанів – це мій метроном. Тепер поставлю гітару на запис і зіграю чотири квінти. Тепер поставлю їх на повтор. До речі, звук гітари, який ви чуєте, оброблений через Guitar Rig. Порівняйте звук без обробки та звук із обробкою.
Коли гітара поставлена на повтор, налаштовувати звук дуже зручно. Відкриваю процесор Guitar Rig. Тут можна вибирати різні пресети. Можна міняти підсилювачі, міняти мікрофони. Можна налаштовувати звук на будь-який смак. Тепер додамо другу доріжку і можемо накладати другу гітару. Тепер поставлю їх на повтор. І таким чином можна накладати та записувати скільки завгодно доріжок. Плюс можна прописувати інші інструменти, як я робив це з барабанами. Якщо у вас є мікрофон, можна записати вокал чи акустичну гітару. І саме так у себе вдома ви можете записувати демо-треки та кавери на різні пісні. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.